Так, друзі, всім привіт. Дуже жваве обговорення викликали нове це событие бастардів, битви бастардів. І в мене в Альянсі, і я бачу там і в других там групах, і на Ютубі. І, коротше, багато варіантів, скажімо так, як покращити свої результати. Бачите, я ось пролистую, зверніть увагу, в мене в середньому 155-156 тисяч. От, я почав проходити там, брав, коротше, вільні, давайте якісь будуть, де в мене хреново, я пройшов, попробую покращити, щоб не просто в холосту трендіти. І брав вільні міста. Коротше, брав Вунвуна лідером, щоб він типа скривав всіх і кровотеча це не діяла. От. Ну, коротше, різні варіанти, в залежності від того, наскільки у вас прокачані є герої. До чого я дійшов, коротше? До чого я дійшов? Значить, основна тема — це те, що не ультувати, якщо на вас, бачите, ці три, ну там чи скільки краплинок кровотечі висить, значить, ні в якому випадку не ультувати тоді. От, це перша тема. Тобто вона там висить три ходи. Звісно, це кажеться багато, але якщо ви просто ультанете зараз, то це буде мінус там, по-моєму, 5500 чи 6 тисяч. І, ну, по суті, ви можете викинути цей заход на смітник. От. Тому краще перетерпіти, почекати і тоді тільки ультувати. Друга тема — це оці ящики, які я ніколи в житті не збирав. Бувало, ви знаєте, хто знає, я не люблю про івенти там щось розказувати, тому що не все придумую я, тобто ідеї не всі належать мені, і я не хотів би там, знаєте, людина якась обдумувала і її ці думки висловлювати на загал. Ну от, 156, краще зіграв, отлично. Вот. Тобто, по суті, в цій 155, може десь 154 глянемо, перепройдемо. От. По суті, тут дві теми. Перша — це не ультувати героям, якщо на тобі висить кровотеча. А друга тема, якщо висить кровотеча і в тебе є можливість зібрати ящик, збирай його, вона зніме цей дебаф, і ти зможеш проультувати героями. Так, ну що тут у нас? По 156 ви хочете, щоб. А, чекай, а що мені? Давайте. Ну, смисл ви зрозуміли, да? Давайте ось 150 300, саме, по-моєму, менше. Окей, давайте попробуємо ще це перепройти.
От, і виходячи з цього, я склав собі таку команду, де в мене є Джеймі Ланністер, він одного убирає зразу ворога, і виходить, тоді знищує Станіс Баратеон один камінчик, десь може прикласти когось або зарядити, наприклад. А він навіть два. Знову я, бачите, раз, і вже першу хвилю, я вважаю, безболісно пройшов. От, потім чекаємо, зараз я нажму, побачу, прокручити, бачите, три ходи висить ця шляпа. І її можна прибрати або якимось диспелером, да, брати в команду, але це опять-таки його треба зарядити. Ну, або збирати ці ящики. Ну, зараз він так трошечки кривовато в мене, але дивіться, раз, і должно когось полічити. От, наприклад, ви бачите, на жовтому Ейгоні закреслили. Закреслили. Давай. Закреслили, бачите, імунітет кровотечення. Тільки я от не знаю. Ну да, це імунітет, на ньому нічого не висить. Все правильно. От, тепер, коротше, маємо одного героя, який, скажімо так, можна не мультунути без штрафу. Ультунули, тут ще щось там прокрутилося, може не прокрутилося. Ну, бляха, не пощастило. Але все одно я не раджу. Скільки ходів лишилось? Надо дивитися. Два ходи, їбать копать. Ну, коротше, це невигодно якось я пройшов. Ну, суть ви зрозуміли, коротше. Суть така, що збираємо ці ящики, і вони знімають з одного вашого героя дебаф. От. Ну, подивимося, що тут пройшов. Може, трошки краще. Ну, да, 156. На. Ні, було 156, 300, стало 150 200. Гірше пройшов. Коротше, така, давайте, щоб не витрачати енергію. Я тільки сьогодні ось зранку почав, бо вчора був на городі. От, і все одно читав, що хлопці пишуть. Коротше, різно багато команд. <clears throat> Хтось грає через лідера Вунвуна, і він скриває, <clears throat> щоб яд не накинувся на пацанів цих, ну, на ваших героїв. Хтось грає через Баратіона, закидує камнями через сім'ю Баратіонів. Ну, ви зрозуміли. Коротше, варіантів декілька є. Я вам показую свій тим, як я проходжу. Чи дасть це змогу в кінцевому результаті отримати. А ну, тихо, на цьому не висить. Це їхній тріндьож буває, цей чатик випригує, ну дуже роздражає, якщо чесно. Ну, не сильно так, щоб я взагалі не нервна людина. От, але Тратить час, скажімо так. От. В мене отаку я собі виробив схему. Не знаю, наскільки вона там хороша, погана, коротше. О, диви, на цьому є кінту. На Джеймі. Просто треба уважніше зараз грати. Просто уважніше грати і дивитися, коли дебафи спадають. От бачите, зараз я зіграв через ящики. Чисто через ящики щось підлагувати почало. От, 155. Ну, десь отак, в такому районі. Бо, якщо чесно, я брав вільні міста оці, да? Там, де Тормунди, там, де Вун-Вун, Інгрі, Ігріт. І, коротше, в мене гірший був результат. Вони в мене трохи слабіше прокачані, в основному, ну, Тормунд на 5 зірок. От я покажу, що в мене є. От, Тормунд, бачите, він фіолетовеньким підсвічується. От. І брав Тормунда, брав Вунвуна, брав Рамсі. Ну, коротше, всю їхню цю банду, які підсвічуються синенькими, щоб на них не вішався кровотеча. Ну, блін, чесно кажучи, гірше проходить. Тому буду повторяти вам по 10 кругу, що пробуйте, як в кого що по команді краще. І десь в цьому, знаєте, тестуванні вона народиться істина, як вам краще проходити. Не жлобіться. В українському ком'юніті, в цьому Ламберг чи як там, там теж ну, обсуждають, ребята мені скидали. От, тому можете там писати, щоб якось, знаєте, підтягувати кращі результати для нашого українського ком'юніті, а не сидіти на крису. Є, звичайно, люди, які на крису сидять. От, ну, це їхня тема. От, що він должен своїм, типу, інтелектуальним цим ділитися, згоден. Але якщо вам, типу, не западло, то поділіться, і десь якісь гравці зможуть, по-перше, хоча б пройти цей івент, того, що його усложнили, там кажуть мені вже, що доволі так серйозно, що прям даже пройти не можуть. Ми ще до царевбивці дійдемо, і, можливо, буде ще один відосик, якщо в мене буде час, я запишу. От, тому діліться. Діліться. Ну, я, наприклад, якщо мені дають добро, і в мене є час, я записую завжди відосик. Давайте цього центрального лупанем. Джеймі, я думаю, що його кокне, бо він в мене мега сильний пацанчик. Так, але все одно, що у нас тут, бачите, немає. Немає як кинути, все, зарядився. Дракончик. Ну, десь теж в районі 153 тисяч буде, я думаю. Ну, може більше, бо я поки говорю, я так не рахую ходи. От.
Тому якось так. Коротше, перевіряйте інформацію, комусь може заходити така схема, як в мене. Комусь може не заходити, хтось може пройти краще. Я дивився ребят в Альянсі по легкому рівню, в основному вже всі пройшли легкий рівень, це я як завжди пасу задніх. Ну і, якщо чесно, я стараюся не заходити в перший день, як мінімум. Я не заходжу в перший день, це 100%. Починаю вже з другого дня заходити в легкий, туди-сюди, і десь в кінці, коли там в неділю, я вже заходжу на останній рівень царевбивці і там проходжу. Ну, теж старайтесь не затягувати до самого вечора, бо вже теж хитреньких ребят, таких як я, набралось до хрена і, коротше, не <laughs> дають так просто. Так, будемо цього бити, бо бачу справа ящик, скоріш за все, я там буду рухати поляну. От. Мені подобається ця техніка, що вони міняють, що, типу, треба підбирати, ну, команди, щось там чехлитися. От, це, ну, отлично, я думаю, придумали. Але все одно, як бачите, я зеленими проходжу. Зараз пройдемо цей івент, зробимо висновки, чи дійсно щось змінилось. Блін, не бачу, забарикадірувала, скільки ходів. Бачите, треба вже тут подив два ходи, наприклад. Ну, два ходи це... Ладно, синього притримаємо дракона. Зараз ми ним походимо. Все одно один хід вони ще будуть. А, дивися, Джеймі розблокірувався. Ну да, ми ж зібрали ящичок. Зараз Джеймі ми використаємо ось тут. Тому дивіться, в кого є якийсь диспелер хороший, проходьте з диспелером. Ну, я, чесно кажучи, затрудняюсь сказати, хто там швидкий, Таліса, чи хто там синій може бути, пухляш. Коротше, дивіться, якщо у вас є він прокачані диспелери, грайте через диспелери. Якщо у вас вільні міста хорошо прокачані, грайте через вільні міста, на них не вішається кровотеча, і ви зможете собі безперешкодно, по суті, ультувати. О, так що, може, у вас ще якісь є варіанти, грайте через них, пробуйте. Ну, я вам показав свій, як я граю. Що це він такий хліб? А, ну да. Так, що ми дивимося? Дивимося, що треба ящичок лупанути. Тепер є якийсь сенс збирати ці ящики, помімо, знаєте, тут всі вже в курсі діла, як затягували раніше бої, збирали ці ящики, вже можна це як би говорити. Ну, я ніколи не займався затягуванням бою, бо в мене тут <laughs> немає на це часу, реально. Тільки, знаєте, коли затягував бой, коли тільки почав цю гру грати, і там в мене не було там героїв туди-сюди, і коротше, вже, скажімо так, Пробував, знаєте, якусь хоча б зайняти місце, щоб хоч щось отримати. А тоді, да, затягував. Ну, це буквально там перший місяць гри, можливо. Далі вже, ну, часу в мене тупо немає. Так, інтересно, я цих лупану чи ні. Ну, давайте синім драконом, він червоних точно має знести. А тут уже, що у нас тут, тройка? Давай попробуємо. Раз. Такое, такое, хорошо, давай. Щас подивимося, може. Ну, краще, звісно, коли в тебе є Станіс, центрального не вбивати, бо тут в центрі завжди щось та і складеться, якийсь прикол. Блядь, не добив. Ну, хрен його знає, теж прокачувати, що у нас фіолетовий може підтягнутися. Ящики нам вже особо не треба. От згоріло тут, згоріло тут і так є. Ну тут з жовтими доб'ємо, прийдеться цього добивати. Давай. Ладно. Ну таке, коротше. Теж залежить від поляни. Десь погірша поляна пройшла, от вас на два ходи більше ви зробили, вже у вас рахунок хріновий. От. Ну, я думаю, що тут теж треба в районі 150 проходити, щоб забирати призові місця. Хоча, якщо чесно, я оці перші не особо проходжу, я більше стараюся зосередитись на там, де є легендарні шмотки. От. Але в мене буває таке, що я взагалі цей івент проходжу в останній день в неділю, всі зразу рівні, бо я тупо не було часу грати. Бувають і такі моменти. От. Але воно хреново чим, то що ти проходиш, вроді ти там на перших місцях, ну, тобто п'єш енергію, все, бігом, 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 бігом там проходиш. От, а потім, ну, вроді нормально ти там пройшов, дивишся по результатам, але ж ти пройшов, так, і не бачиш, як пройшли, ну, остальні ребята. І потім вранці встаєш, дивишся, а тебе ж там вижало на 10-те, блін, якесь місце. Ти такий, я мать його. Коротше, якось так. Так, з дракончика злетіло, бачу. От, ну теж якось тухло, тухло зовсім. Давай ще. Це, блядь, тоже. Ну, коротше, надо, блін, підкачати. Ну, було б хорошо, конечно, Станіса, ребята. Я ще радив давним-давно, що хто там не определився, яку там сім'ю ловить, то ловіть баратіонів. Це реально хороші. За уроном камнями, це і титаном можете ви сильніше поканути. І от івенти теж нормально проходять. Бачив, хлопці скидували мені, як бург якийсь проходить, американець. Він через баратіонів проходить, наприклад. Тоже, в принципі. І він проходив, по-моєму, ну, такі самі сложні ці рівні. Тому вполне, о, бачите, дивіться, чуть не ультанув, а на цьому ще висить все-таки на Еймонді, чи як він, Ейгон. Я їх трохи буває путаю, вже давно цей серіал дивився. І так що дві ці, давай. Чинс.
І все одно на ньому висить. Так, щось тут взагалі бачу, цей рівень якийсь, видно, такий пальоний. Ладно, давайте вже як там-небудь, та й все на цьому. Бо не пішла поляна. Знаєте, що є така фішка, не знаю, може це забобони. Я дивлюсь, якщо така поляна дерев'яна, нічого не виїжджає, не крутиться само собою, то я просто-напросто закриваю гру і там через 5-10 хвилин продовжую. Бо не знаю, що таке було. Коротше, да. Все-таки, мабуть, я запишу ще десь відео, як я вже попроходжу ці цари вбивці, це все. Подивлюся, як там. Чи можу я взагалі пройти, я не знаю, може там вони таке наробили, що вже взагалі. Ну і що складати? Ще з правої сторони тільки, да уж. Загнав сам себе. Коротше, ще гірше пройшов, наверное, 120, блін, чи скільки, 103, 143. Ну, коротше, таке. Ладно, на 15 хвилин уже надиктував вам. Ребята, пробуйте, тестуйте. От, і різні команди. Може, у вас щось буде виходити краще, чим я вам показав. Всім дякую за увагу і до побачення.